Все-таки не видержав агрегат наших пеньків. Покривило, покрутило. Зато Коля каже, що там, де він варив, бо вже отпадало. Не отпало. Зато отпало в інших місцях, порепалося. Не витримала лопата від компанії «Генерал» <laughs> наших сьогоднішніх нагрузок. Ну, вона, в принципі, для цього і не предназначена, хоча ж як не предназначена, коли знизу в неї є резинка, а є з одної сторони, а з другої сторони ніж, який повинен зрізати землю. Ми, в принципі, виконували сьогодні ті завдання, які перед нею поставлені. Ну, що я вам скажу? Вам приємного перегляду, не забувайте ставити лайкос. Погнали дивитися, що я там назнімав. Покажу вам процес порядків біля полів. Пройшов дощ, задумали ми, значить, таку операцію. Звісно, отвал — це не грейдер, якого ковш регулює, відвал регулюється по іншим градусам. Ну, тим не менш, наводимо порядки, щоб воно все було як має бути. Не один раз отут пробіжиться, я думаю, підрівняється. Воно виходить, у нас тут така ситуація, що отут вище, ніж дорога. І от його б в ідеалі було б, аби щоб грейдера і зрівняти оцей масу землі перекинути сюди. Бо, як не крути, просідають дороги. І воно, соответственно, тут все воно. Ой-ой-ой, що там рипить, йоп твою. Дрова. Дрова. Так за декілька разів попробуємо чуть-чуть спланувати. Без роботи не сидимо, робимо. Це наша кукурузка. Red GT, Zenetics. Ну, по груди вже. Пре аж пердить. Дощик пройшов, карбомітик працює. Гербіцид убрав бур'яни. Все люкс. А там зараз є калюжа. І ми зараз попробуємо ту калюжу забалабенить, засипати, тому що самі ж їздимо. Всім то, як завжди, як солов'ям, а нам ні. Бачите, все порядочок, підкошено, підрівняємо. От в мене в мріях взагалі, якби щоб всі деревця отак попідпилював, побілив біля полів. Ну, це все тільки мрії. На це все треба час, ресурс і чоловічий фактор, якого в даний час не вистачає. Хрень його зна, може, ще хуже зробимо, а може, потім його тут калюжа ця, потім його попідрівнюємо. Теж просідає, трактором їхати, це жахи.
Чудим потихеньку, народ. В другий слід вообще бомба, а в третій буде ще краще. Диви, красота, яка виходить. Тоді ще по центру пройдемо і ми достанемо до цієї твердої підошви. Класно, дощик пройшов по темі. МТЗон справляється з такою роботою. Бомба. Зробимо качество, покажу результат. Чітко виходить, йдемо. Повністю вивернули ковш, зацепляємо ось оцей горбок і ми, виходить, рівняємо. Отсюда беремо землю, воно його сюди чуть-чуть зарівнює. Ну, коротше, ідеально вообще, просто то, що доктор приписав. Оце мені таке подобається. Тільки треба ходити в одну сторону, тільки в оцю, щоб отсюда відкидати максимально сюди, бо там, виходить, ми треба розвернути трактора, немає куди діти землю. А так зараз він гоне її. І гоне в оту яму, яку нам треба по логіки теж засипати. А ну, хай зараз, мабуть, ровня. Не хоче. Я думав, щоб порівняти ковші, зараз тільки чирік, рівненько загнати туди землю. Чирік. Да, це може по-своєму і херня в тому плані, що поки воно тут вляжеться, поки ця земля, оце все діло. А, ні, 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 стой, стой, стой. Включайте, Коля, задню і задньою опять так само. В цю сторону тільки ходимо, щоб землю всю сюди в яму. Ну нічого, я думаю, підсохне, втрамбується, буде лучше в будь-якому случае, чим було. Це однозначно. Делаем вещи, народ. Коля вищий пілотаж і пішов. Тільки скажіть мені, чого я не пригнув до нього на лестницю і не поїхав, щоб не йти. Та ти що, це мені робота нравиться. Зараз іще чуть глибше сюди. Воно ще заважає коріння, раз, да другий втулив, може ще й розірвемо цю лопату. В коріння вперся, ставкою чуть подими, показав, ну ось іду я по твердому. Тут у нас вічно такий слой пилюки. А ми його зараз постараємося зарівняти, підрівняти, щоб було все люкс. Ну, пишіть ваші думки, правильно ми робимо чи неправильно, чи може треба сісти на дивані, як там, дивани проперджувати і сидіть в коментарях, Будь прям неймовірними філософами. Що ви скажете на цю думку? Я думаю, що це правильно, це так повинно бути. Якщо є така можливість, печем, робимо. Робимо ми в першу чергу для себе, щоб воно тут біля своїх полів був порядок. Оце дивіться, недавно пиляли, підпилювали, верніше, дерева, бачите, ці однолітки вже треба підпилювати, бо комбайну воно вже буде заважати. Такі вон віточки, так що прийдеться брати і працювати. І яка красота вийшла, гляньте, йо-моє. Да, це не грейдер. Грейдер би це зробив за одну минуту, за один проход. Ну, у нас нема грейдера, у нас є МТЗ. І кукуруза. GT. Отут, звісно, з калюжею, тут би таке треба було б не землю возити, а, знаєте, насип якийсь, кирпичі, камні. Ну, блін, лучше, чим нічого, воно може втрамбується десь ось сюди я бубух защитою прогорнув і пішов. І отут ще за несколько раз рівненько зараз подровняємо. Ось пшеничка наша. Так, треба десь кудись стікати, просеку. За один раз не виходить, тому що ми ковш не можемо горизонт його змінити. Нам треба зараз праву сторону наклонити вниз, а ми не можемо. Ми можемо тільки його повернути вліво-вправо. А якби праву сторону заглибити, була б те що, красота. Тут нічого, за несколько раз підрівняємо, красоту наведемо, щоб все як має бути. А то ж, як колись нам поля позатоптували, а я ж відос тоді знімав, а люди пишуть, так ви б дороги порівняли. І от цікавий момент. Ми рівняємо. А ти що писали? Ви рівняєте, щось робите для цього? Я думаю, що ні, то просто то, аби писати, аби не мовчки, як то говориться. Ми робимо, показуємо. Комусь подобається, комусь не подобається. Комусь хтось підтримує, хтось не підтримує. Це все, знаєте, відносно індивідуально. Так виходить. Ще разочок оттуда так фух-фух, і та буде бомба-бомба. Так, пшеничка вже доходить, все. Вже здає позиції, все-таки кас її ще держить. Деякі рослинки підтримує, ну а деякі, звісно, вже все. Я думаю, максимум 3 неділі, мабуть, вже будуть жнива. Пшеничка як грім. Точний висів поки що мені подобається. Ну, будемо дивитися, що покаже комбайн. Якщо комбайн покаже те, що я думаю, загадувати не будемо. То тільки точний висів, тільки міжряддя 35. Так. Фон обалденний. Тут нічого не скажеш. Все люкс. Крайовий ефект, звісно, є.
Так що підпишіться, кому ця тема інтересна. Ну і далі буде. Поїдемо ще кудись, щось будемо рихтувати, робити. О, ось оцей горб нам треба убрати. Якщо ми так дивимося, ось оцей горб, його треба сюди. І якби у нас була можливість, таке хоч бери кольоса менше став на праву сторону, щоб трактор їхав, ну, рівніше, так скажемо. А так же ж він їде відносно яка дорога, правильно? Соответственно, є моментик. Ну нічого, це краще, ніж нічого, як я говорив. Підрівняємо, зробимо красоту, а там далі воно покаже. Ось і калюжі отакі є, і JCB в тому році рила, отут землю брала сюди, а вони образовуються, що ти їм зробиш? Там он пеньки в нас там є, ну, під той стороною. Що ти її цій калюжі будеш робити? Як воно просіда, просіда. Стараєшся, щось робиш, блін, підрівнюєш. Але ж, але. Немає відповідної в нас такої техніки. Та хай отак би й горнув би отой горб. Хай би горб той, може, й горнув. Щоб, може, туди підрівняти. Так ми зараз підрівняємо туди, якоби зріжемо оттуда, ця вода потім появиться там. Ну логічно ж, логічно. Коротше, таке щось ми ліпимо в даній ситуації. Ну, як нічого не робить, то нічого й не буде, правильно? Ей, йо-майо, це треба той бугор зрізати. А взагалі треба взяти та прокопати, мабуть, тут траншею, щоб воно сюди в борозну все стікало, да? То вже як варіант. Або купляти JCB, <laughs> який зробить роботу. О, це тепер хоч колі трактора буде потреба помить. Вареників наліпе. Блін, не зрізає так, як треба, не робить воно те, що.
Це Коля боїться, коли отак трактор стоїть. Колись казав, перевернувся на тракторі, то він таких маневрів боїться. В пеньок вперлися. Ну, поки, ви бачите, лопата не відпала, значить, надіжно, поки що. Ех, йо-моє, як же ж нам правильно зробити це все діло. Мощний пеньочок. Може, хай прям по калюжі до тектонічних плит достане, воно тоді буде нормально. <laughs> Щоб оцю всю жижу отуди на сторону загепать. Що чим глибше ж там заглибляється, там же ж більше появляється корінь. Ну ладно, в общем, поки робимо, потім покажу. Ну та що? Щось стараємося. Але не все так гладко. Це отам калюжа, блін, проблемна. Получається, ми під цією стороною зробили, легковушка пролетить со свистом. А сама калюжа є калюжею. Тобто великою габаритною технікою прийдеться їхати по тій калюжі. Он щось Коля там рівняє. Тут таке чуть-чуть спланували краще, чим було. Тут взагалі в ідеалі калюжа. Ну тут менша калюжа була. І от там калюжа теж така вона жорстока. Таке, знаєте, як ото бій із ферми потрібно б завести було, щоб воно було засипати його, це все хрень. Навози завтра сюди, послізавтра тут же ж дороги в натурі немає. Послізавтра <laughs> зроблять дорогу там по центру, це по суті наші паї. Ну теж якоби бабка надвоє гадала, хочеться як краще виходить, як завжди. Ну, я думаю, я вже говорив, що краще, чим нічого. Зараз ще раз ту сторону прогорне Коля і буде чітко. Там, де більш нормально, що немає калюж, ідеально. Як отут невеличка була, блін, підрівняли, дивіться, ну, блін, автострада. Пеньки покорчували, видержує, кстати, ще лопата ті пеньки, може, звісно, щось і погнуло. Як впреться, так <laughs> аж всі чотири на одному місці грибуть. В общем, все, народ, що я вам скажу. Роботу робимо. Зараз обід, прямо на обід. Тому відео це з грейдеруванням будемо завершувати. Порядки, які не які робимо, все воно, знаєте, ото в коментарях пишуть всі, а роблять одиниці. Тому як же ж без критики, правильно? Всім же ж хороший не будеш. Тому всім пока, зустрінемося в нових відосах.